У Чернівецькому краєзнавчому музеї відбувся захід на спомин відомого українського науковця та політичного діяча Тараса Кияка. Про його внесок у формування української політики та значимість його діяльності далі у сюжеті.
Згадати відомого науковця та політичного діяча Тараса Кияка у краєзнавчому музеї зібралися його друзі, колеги та родичі. Ті, хто пам'ятає і цінує його внесок у становлення української держави.
Тарас Романович Кияк розпочинав свою діяльність політичну, якщо хочете, ще задовго до незалежності. Його родина була переслідувана росіянами. До речі, тато ще тоді знав, що Росія – це ворог, агресор, він постійно на цьому наголошував. Його бабусю та дідуся було замордовано в Сибіру, і тому тато казав, що це, власне, моя місія, так би мовити, перед минулими поколіннями і перед прийдешніми поколіннями стосовно того, що треба виборювати незалежність. Тато є співавтором десятої статті Конституції України про державність української мови. Тато є, налагоджував зв'язки, починав налагоджувати зв'язки з Австрією, з Німеччиною ще тоді, в дев'яностих роках. І тато, власне, як депутат другого скликання, був визнаний одним з найкращих депутатів, найбільш активних.
У музеї відкрили виставку, присвячену життю і діяльності Тараса Кияка. Сюди увійшли фотографії з різних періодів його життя – від студентських років до останніх днів, моменти подій, пов'язаних з його науковими та політичними звершеннями.
У нього Буковина дійсно назавжди залишилася в серці. І, власне, цьому частково присвячена сьогоднішня така виставка про батька, який дійсно зробив чимало і про особу якого потрібно і варто пам'ятати, нагадувати і досліджувати.
Також пан Максим розповідав, чому виникла ідея організувати виставку та вказав на її особливості.
Ідея виставки десь виникла півроку тому, і коли я приніс декілька там фотографій, речей важливих, орденів, до речі, нагород батька. Але потім частково я, і музей, власне, пішов на, на, на мені, зробив крок назустріч, і ми вирішили дійсно зробити таку собі виставку якраз на честь ювілею батька, який буде в суботу, двадцять третього березня. І тут представлені його різні речі, і його рукописи, його свідчення про те, що він є співавтором десятої статті Конституції України, його друкарська машинка, на якій він друкував свою докторську, кандидатську.
Тарас Кияк був патріотом України. Його внесок у формування та становлення молодої держави на зорі дев'яностих гідний увічнення.
Однією з фраз, скажімо, кредо життя батька було «як не я, то хто, як не тепер, то коли». І от це дуже, знаєте, резонує з тим, що в нас зараз відбувається, коли люди беруть на себе відповідальність, не бояться брати на себе відповідальність і розбудовувати державу чи захищати державу.
Таких людей зараз дуже мало, але потрібно вивчати їхній спадок якомога більше для того, щоб продовжувати розбудовувати Україну, для того, щоб відбиватися від Московії, від її агресії і для того, щоб нарешті перемогти в війні.
Присутні підтвердили непересічний внесок Тараса Кияка у розвиток національної політики та науки.
Ми вважаємо, що він заслуговує на те, щоб буковинці пам'ятали про нього. До речі, недавно була перейменована вулиця Вавілова на вулицю Кияка.
Відтак, цей захід став не лише вшануванням пам'яті видатної особистості, але й можливістю об'єднати тих, хто був з ним поруч у житті. Діана Добинда, Іван Мітрік, теми дня, ТВА.